Сьогодні день проведемо з логістикою. Розповімо, наскільки це тяжкий також труд, коли двадцять чотири на сім ми виконуємо завдання, забезпечуємо наших хлопців, забезпечуємо батальйон і постійно працюємо задля перемоги. Погнали, буде цікаво. Почнімо знайомство з логістикою. Робота кипить, працюємо і вже тут навіть і озброїмо. Наш начальник по озброєнню. Представтесь, будь ласка.
Гавриленко Андрій. Доброго дня.
Командири на місці, всі на місці, будь ласка. До речі, це командир е, взводу технічного забезпечення, який також тісно переплітається з логістикою, тому що це підвоз, розгрузка, погрузка, Б К, е, П М М і це все
Забезпечення.
забезпечення. Служба інфраструктурного забезпечення. Внукова Ганна, чарівна жінка, працьовита, на ній не тільки сама служба, а ще й роти. Е, ну, комбат просто так наділив її такою відповідальністю, так сказати. Працює ну, просто безкінечно кожного дня. Е, начальник речової служби Вірочка. Добре. Вона так у нас завжди така скромна. Скромна, але дуже працьовита. Роботи, роботи. Оце, щоб ви розуміли, це все документи. Оце все постійно в обробітку, постійно, постійно обрабатується і, ну, великий обсяг, звичайно. Наша чарівна начальник продовольчої служби Антоніна і сама, в тому числі продовольча служба. Ви бачите, що у нас відбувається? Це просто прелість.
У нас главный помощник антистресс. Все, кто хотят снять стресс в конце рабочего дня, да, все потискать нашу бульдожку.
Всі сюди. Всі сюди. Як наш комбат каже, ось ця служба відповідає за те, щоб хлопці були двадцять чотири на сім ситі. От якщо у нас солдат ситий, одягнений, все, всі війни будуть, як то кажуть, виграні. Так що це, мабуть, осередок важливості в нашому <laughs> батальйоні. Це наша продовольча служба.
Батальйон у нас великий, росте він з кожним днем, і треба <laughs> встигати прораховувати усе, бо М, Постачання в нас відбувається не миттєво. Ми працюємо з державним підприємством «Державний оператор тилу», який необхідно повідомляти заздалегідь. Тому іноді відчуваю себе вангою. Е, у нас з начальником їдальні Оленою є таке <laughs> жарт між собою. Ну що, <laughs> сідаємо гадати на кофейній гущі? Е, бо інколи не зрозуміло, е, що нам знадобиться, що ні. Е, тому ми <laughs> е, використовуємо ті дані, які в нас є, а іноді просто жіночу інтуїцію для того, щоб приготувати для наших хлопців саме необхідне. Це харчування, яке буде в залежності від тих умов, де хлопці будуть. Чи вони приїдуть до нас, поїдять на їдальні, чи їм треба буде везти туди на передову. Але працюємо.
А зараз ми знаходимося в тиловому складі, польовому, речовому. Вдягаємо наших бійців. О, Володя, Володимир Валерійович, зампотила мій. Золота людина, тому що моя права рука. Завдяки йому я інколи можу на п'ять хвилин посидіти довше десь, присісти і відпочити.
Всім доброго дня. Це наш польовий склад. На жаль, за цей період війни дуже тяжко знаходити такі місця, як підвал чи щось ще, тому що люди вже трохи устали від війни і не дають місця такі в підвалах чи десь. Чому польовий? Тому що тут не весь об'єм складу, який у нас взагалі знаходиться. Тут іменно сам, та сама часть, яка потрібна для постійного щоденного кожного і кожного дня одягання хлопців. На жаль, втрати у людей великі, іменно речового майна. І люди, от як ще зараз, от зараз процес іде, люди кожного дня приходять одягатися.
Щоб ви розуміли, до кожного військовослужбовця відноситься от саме так. Йому дають на вибір. Це не просто от дали якусь одиницю одягу і все, і носи. Ні, щоб все красивенько сиділо, ніде не піджимало. Щоб, ну, а берці це, звичайно, дуже серйозна річ. Має все сидіти як положено.
О, а ще са...
Клас?
Да. А ще саме головне в цьому, що оце все майно, яке тут знаходиться, треба постійно поповнювати. І одна із робот логістики – це щоб це ніколи не закінчувалося, це все майно.
Завдяки таким людям, які нас впускають вже третій рік на перебування в місцевостях, в такі от, не будемо називати приміщення, добросердечно пускають, допомагають всім, чим можуть, і односельці, і керівництво в тому числі. Ну, ці жіночки, ну це просто щось чудо якесь. Вони кожного ранку, коли скажуть нам доброго ранку, ну це просто дорогого вартує. Тому що ми знаємо, заради чого ми тут знаходимося, заради чого ми боремося і заради кого ми боремося. За цих людей.
А ми знаємо, для кого ми це все робимо і кому ми допомагаємо. І віримо в те, що, дякуючи Богові і нашим Збройним силам, ми все переможемо.
Зараз ми знаходимося з вами на польовому складі харчів. А, ну, це наші такі собі стратегічні запаси. Запаси для видачі нашим хлопцям на підрозділи. Я думаю, детальніше тепер розповість трішки Тоня.
Продовольчий склад – це дуже складна проблема, організація його в польових умовах, бо дуже важко дотримуватися сортування продуктів, зберігання, але ми намагаємося максимально виконувати всі санітарні норми. У нас велика команда. Олександр – наш незмінний комірник, який разом зі своїми помічниками справляється з цією задачею наповну. Вони організовують весь простір, зберігають по групам товари, і щоб бійці наші отримували без порушення санітарних умов продукти харчування.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around.
Сан Санич.
Бажаю здоров'я.
Бажаю.
Бажаю здоров'я.
Зам з озброєння мій Олександр Олександрович. Чіткий парень. Знає свою справу, договориться, добиться, вибить і предоставить нашим хлопцям.
Основа основ нашої роботи – це забезпечення бойових підрозділів Б К транспортом, паливо-мастильними матеріалами. Це підвоз і саме забезпечення.
Базові потреби, скажи мені, вони перекриті у нас чи все ж ні в загальній канві?
Ну, якщо брати В частності, одіти, обути, накормити, паливо-мастильні матеріали, транспорта. Не вистачає транспорта, не вистачає е, грузових автомобілів. Грузових, ті, які можуть переміщати від п'яти тонн. Ну, у нас грузовики до п'яти тонн, ну, трохи слабенькі. От цього нам не вистачає. Не вистачає е, мікроавтобусів, то що лічний состав росте количественно і не вистачає. От так.
А тепер скажи мені, скільки тобі доводиться вибігати своїми ногами для того, щоб забезпечити підрозділ всім необхідним, тим, за що ти відповідаєш?
Зараз вік нових технологій, нам не приходиться бігати, ми можемо телефонувати і вирішувати всі питання.
Добре, скільки ти витрачаєш часу на телефоні сидячи?
Ну, години по три в день це чисто розговори по телефону.
Далі ми завітали з вами на теж польовий склад, на частину польового складу, з якого відбувається розфасовка на позиції хлопцям. Е, сьогодні і завжди, і завжди наша начальник їдальні Альона. Ну, це я не знаю, це, наверно, як ото, вони богині смачної їжі. Оце я можу тільки так сказати. Тому що, ну, хлопці завжди задоволені. Це все свіже, щось нове, це не якась, як ото кажуть, столовська їда. Ні, ніфіга, у нас не столовська їда.
Ресторан Арей.
Ресторан Арей. Ресторан Арей. І за це все відповідає наша Альонка.
Сижу, меню сама складаю, і офіційне меню ми також коригуємо завжди з начальником продовольчої служби, щоб було смачно, ситно, калорійно. От. А хлопцям на позиції ось такі смаколики ще готуємо з того, що нам поставляє З С У. Складаємо, нарізаємо сосиски, сири, такі всі смаколики, і чаї, і соки. Все, що є, все стараємося скласти хлопцям, щоб їм там хоч трошки зігріти душу.
А ну розкажи, розкажи салатики, які ви тут робите.
Салатики в нас є і олів'є, в нас є уже брендірований салат «Кобра» називається. Він на кшалт олів'є, але там не горошок, а кукурузка йде, там іншу ковбаску ми туди кришимо, там дивимося, Як різнообразити. У нас вінігрет.
Почекай, кобра, тому що?
Кобра, тому що це її була задумка. Це задумка нашого кухаря Кобри. От, тому ми назвали салат Кобра. Ну, а так салат і вінігрет, і червоний буряк з чесничком, з майонезиком, так, звісно. Е, ну, а те, що по м'ясному свині пальчики, це, кстати, теж була придумка нашої кобри. І вони зайшли просто. <laughs> Вот. Що в нас? Запечені курячі гомілки. Зараз у нас взагалі прийшла така задумка зробити на кшталт K F C. Гомілки в нас є з чого зробити сухарики паніровочні. В общем, будемо щось думати.
Начальник логістики всю цю справу
Одобрює, одобрює.
А, я за, за любий кіпіш, аби було всім смачно, ситно і гаряче, гаряче, свіже. А там хлопцям подобається, їм подобається все, що дівчата видумують. От, ну, якщо ми будемо постійно давати кашу з м'ясом і борщ, до речі, у нас є такий жарт, новий мем, да? Е, присилає хлопець е, із позиції голосове повідомлення, що хлопці, передайте, будь ласка, трошки моркви, капусточки, бо вже оце м'ясо з салом нас задовбало. І я кажу, слава Богу, <laughs> просто що є отакі повідомлення, їм не вистачає моркви, звичайно.
Їсти нема що.
А тепер пішли, я вам ще покажу саме головне, де це все дуже смачно готується. А ось і наша святиня, де готується все саме смачне. Так, це наша, наша Танюшка Кобра, про яку казали, що є бренди, брендірований салатик Кобра і е, свині пал, е, пальчики.
Угу.
Ой, всі просто фанатіють про тому салату іменно цим пальчиком. Ну, я думаю, розкажи трошки.
Знаєте, як у нас було в селі, особо то готове днєщику? У мене бабушка, це, кстати, однеї пішли ці пальчики. Це не, не моє произведення искусства. Називається «Я его слепила із того, що було». Ну, нема нічого. Надо щось приготувати вкусне. А в нас ще дід гурман. Діду треба вгодить. Ну і так стоїш і, як сказати, кілішуєш в голові всі рецепти, слажуєш до кучі. Ну, і получається, що получається. А получається вкусно.
А зараз ми з вами по секрету знаходимося на е, такому собі польовий П М М. Організували такий склад, і хлопці саме тут роздають паливо на наші підрозділи. І як цей процес у нас відбувається в таких умовах, як завжди. Дуже цікаво. Пристосовуємося, як кажуть, до всього і до вся.
Зараз приїхали ми з вами на так собі організований склад, хай це буде ангар, там, де знаходяться наші автівки. Половина з яких зараз виїхала на виконання, далеко на виконання. Ну, як ви можете зрозуміти, все це організовуємо і освоюємося ми тут самі. Примітивні умови для проживання, але вони існують. І я б хотіла ще поспілкуватися з нашими командирами рот. У нас є рота ремонтна і рота матеріального забезпечення.
Доброго бажаю.
Бажаю міцного.
Хлопці вам трішки більш детально розкажуть про специфіку роботи.
Автомобілі – це наше забезпечення, дуже важливе, яке виконує всі завдання по перевозці різних грузів своєобразних. І Б К, і вода, і дрова, і речі військові, і військовий состав. Без нього жити батальйон просто не може.
Це наша робота. Ми в цьому заключенні працюємо з Вовчиком, з начальником логістики Олександрою. Якби така наша робота – надавати допомогу.
З хлопцями ми працюємо з двадцять другого року. Команда тоді збиралася ще таких зелених, як то кажуть, цивільних людей, які ще не розуміли, куди вони потрапили. Але зараз це професіонали. Зараз це люди, які розуміються, коли, кому і коли потрібно. Це шикарна команда. Командир матеріального забезпечення Олександр і командир роти ремонтної Володимир. І, звичайно ж, <laughs> мій татко – це моя підтримка, моя сила, моя опора. І як вже в попередніх відео, коли там було про сім'ю, ми завжди разом. Да?
Ми завжди разом.
<laughs> Завжди, які б, які б це не були умови, отакі, а вони зазвичай отакі.
Ми завжди разом, завжди допомагаємо.
Де він, там і я, і навпаки.
Порада, підтримка, і все буде добре.
А так ми заходимо в гості до наших хлопців. Вони пригощають смаколиками, дякую. Льоша, Льоша – це наш водій, водій отих монстрів. Виїжджає на виклики, якщо треба щось терміново доставити. А взагалі, от такі умови для військового, для військового такого польового військового, не, не іншого. <laughs> То оці умови найкомфортніші, коли є тепло. От є тепло, навіть коли немає світла, це можна виправити. А коли холодно, Просто ми всі в той момент згадуємо про хлопців, які знаходяться в окопах, які знаходяться в ворожих бліндажах, на ворожій стороні зараз, а, і як їм там зараз холодно. Тож ми маємо таку розкіш сидіти біля вогнища і їсти мандаринки передноворічні. Все буде Україна, ми до цього йдемо. Армія виграє битви, а логістика виграє війни. Слава Україні!